Митрополит Луцький і Волинський Нафанаїл Української православної церкви Московського патріархату з'явився у патріаршому календарі на 2024 рік російського попа московського патріарха Кіріла. Відповідні світлини опублікував митрополит ПЦУ Євстратій Зоря.
У МСК випустили патріарший календар – офіційне видання РПЦ, де всі діючі єпископи тієї структури, яка себе називає незалежною УПЦ, описані саме як архієреї Московського патріархату. Чи хтось із них письмово і офіційно заперечив, заперечить свою приналежність до МП, йдеться у дописі.
Є в календарі і очільник УПЦ МП Онуфрій і митрополит Паша Мерседес. До слова, окрім митрополита Нафанаїла, є у календарі митрополит Володимирський і Ковельський Володимир. І усе це попри численні регулярні заперечення, що УПЦ буцімто незалежна від Москви церква. Як бачимо, на Росії так не вважають. Московити продовжують вважати УПЦ МП своїми, а українські попи, як бачимо, це й не дуже й заперечують.